При формуванні бюджету в цьому році було субвенція надана з держави на облдержадміністрацію щодо перевізників. І наш тролейбусний парк не отримав в цьому році 3,8 мільйона гривень, саме субвенції недоотримав. Вони були перерозподілені по Черкаській області. Тому у мене є прохання, ви ж підтримати депутатський запит. Ви бачили, що від електротрансу, від керівника також є до мене звернення з проханням зачитати, щоб ви підтримали це на сесії, що вони вже на вихідних не можуть виходити тролейбуси, що вони будуть зупинятися. Ну, це вже було в засобах масової інформації. Тому я прошу з метою забезпечення мешканців міста Черкаси транспортними послугами електротранспорту у 2015 році на рівні минулого року, хоч так би, уникнути боргів по заробітній платі і скорочення працівників підприємства, пропоную від імені депутатів Черкаської міської ради звернутися до голови Черкаської облдержадміністрації Ткаченка Юрія Олеговича, голови обласної ради Коваленка Валентина Миколаївна щодо необхідності збільшити на 2015 рік для бюджету міста Черкас обсяг субвенцій з державного бюджету на перевезення пільгових категорій громадян в сумі 3,8 мільйона гривень. Прошу підтримати цей депутатський запит.